Острів, якого не існує. Антон та його друзі вирішили вирушити у незвичайну подорож. Вони почули про загадковий острів, якого не було на жодних картах, але місцеві мешканці знали про його існування. Кажуть, що люди, які потрапляли на цей острів, більше ніколи не поверталися. Для Антона це звучало як ідеальна пригода. Він був шукачем екстриму і завжди шукав нові способи випробувати долю. Його друзі підтримали ідею, і невдовзі вони вже були на невеликому рибальському човні, що плив у напрямку таємничого острова. Коли човен нарешті пристав до берега, вони виявили, що острів виглядає досить звичайно: ліс, пляж, невеликий пагорб. Нічого особливого. Але як тільки вони ступили на землю, щось змінилося. Було відчуття, що час зупинився. Не було вітру, не було птахів. Лише глибока тиша. Гуляючи по острову, вони натрапили на старий кам'яний вівтар. На ньому були викарбувані дивні символи. Один із друзів Антона, Сашко, сказав, що це, мабуть, частина якоїсь старої цивілізації, що колись існувала тут. Проте чим більше вони наближалися до вівтаря, тим дивніше вони себе відчували. Здавалося, що острів почав дихати. Земля під ногами наче пульсувала. Вони почали повертатися до човна, але не могли знайти дорогу назад. Острів наче змінився. Дерева стояли інакше, доріжки зникли, і їхні телефони перестали працювати. Час ніби розчинився, і здавалося, що вони блукали годинами. Зрештою, вони натрапили на стару хижу. Всередині були свічки, що горіли, та карти з позначками. Здавалося, що тут жив хтось, хто знав цей острів дуже добре. Але хто? Вони відчули чийсь погляд за спинами. І саме тоді зрозуміли, вони тут не самі.